Спрут знову у місті. Працівники Полтавського водоканалу вкотре приїхали до львівських боржників. З допомогою спеціального приладу від послуг водовідведення відмикатимуть тих, хто заборгував понад дві тисячі гривень.
Люди сподівалися, що це не контролюється, однак це контролюється. Ми перевірили самовільне поновлення водопостачання. Тому на сьогоднішній день відключають двох боржників поза три тисячі гривень і двох боржників, які були поза чотири тисячі гривень, самовільно поновили водопостачання.
Пристрій, який розробили і запатентували ще у дві тисячі п'ятому, обдурити можливо. Однак це значно дорожче, ніж сплатити борги. Аби відімкнути від каналізації одного абонента, потрібно приблизно півгодини. Спеціальна заглушка перекриває воду лише в окремій квартирі.
Ми запихаємо його в каналізаційний стояк. От. І дивимось на телевізор. У нас центральна є і бокова камера. Тобто за допомогою цих камер ми ж дивимося, куди нам треба попасти до определеного абонента. І ось ми запхнули і йдемо. Тобто центральна камера нам показує і состояние стояка, і, і ми ж дивимося, до, до якого нам треба етажа дойти.
У вівторок спрут працюватиме у Шевченківському районі, потім почергово у Залізничному, Франківському, Галицькому та Личаківському. А наступного разу полтавчани приїдуть у серпні.